Ось ця діляночка буде під квіти, які передала кума із Виноградова. Ну, вона на сьогодні досить неухожена. Каміння ось уже убрані, каміння великі підуть на окантовку біля водойомчика. Ну, а ось цю ділянку сьогодні треба перекопати і на неї засадити насіння. Які будуть квіти, не знаю, але дуже гарні вони були, коли я їх бачив у Виноградові. Ось на сьогодні цей об'єм роботи. І починаємо його виконувати. Ну ось, виконаний перший етап. Ця ділянка повністю перекопана. Великі каміння збирались окремо. Ну, менше йшли відро. Це п'яте відро вже буде. І ось так діляночка ця виглядає після того, як вона вся перекопана. А тепер її треба буде рівняти. Рівняти граблями і після цього готуватися до посіву. Ділянка під квіти з Виноградова перекопана. Ось вона виглядає таким чином. Роботи було небагато, але вона така тонка, кропітка. Також біля туї все пограбано, прочищено біля доріжки. І діляночка ця готова для того, щоб посадити на неї квіти. Ну що ж, наступний етап – посадка квітів. Як буду квіти садити? Буду садити по орієнтиру через бороздки і напроти кожної заклепки. Напроти кожної заклепки буду робити доріжку. Починаю робити довгі луночки. Напроти кожної заклепки роблю довгу луночку. Луночки зроблені, вони довгі, приблизно біля метру. Сонце тут падає дуже багато на цю діляночку. Ну, я думаю, що квіточки мають зійти. А що за квіточки, будемо бачити. Отримав цілий пакет насіння. Зараз вам його продемонструю. Ось такий кульок із насінням я отримав від куми із Виноградова. Ну, що це за квіточки, будемо бачити. А тепер маю ось такий цілий кульок. Вони абсолютно сухі і приготовлені В луночки я їх маю висадити. Ну, висадити, вона сказала, просто засіяти в лунки можна не дуже глибоко. Тут уже засіяні луночки. Продовжую. Ну що, кульок пустий, він же не потрібний. А ось ця діляночка вже, всі лунки, як бачите, засіяні. Ну що, тепер мотику в руки, сапочку, і це все акуратно зрівняти. Ось так виглядає діляночка після того, як насіння посіяно. Переходимо до наступного етапу роботи. Настрій чудовий. Всі лунки сапочкою підрівняні, підкопані. Ділянка тепер тільки потребує, щоб її підрівняли трошки граблями. І це буде кінець роботи сьогоднішньої однієї з поставлених задач. Квіти посаджені, ділянка знову програбана, і нам тільки лишається чекати результату. Результат побачимо восени. І, дорогі друзі, я обов'язково вам покажу, що виросло на цій ділянці від куми із Виноградова на терасі Озерній. Дальній приют farshelter. На кінець обов'язково поливаємо те, що ми посадили.
Закінчений саме останній етап роботи. Я дуже задоволений сьогоднішнім результатом. Я навіть і не думав, що стільки встигну. Ну, а сам результат ми подивимося восени, коли взійдуть ці квіти. Я думаю, вони будуть не менше гарніші, як у моєї куми із Виноградова. А що буде і які будуть квіти, друзі, я обов'язково вам покажу, коли будемо мати цей результат.